Історична будівля під знаком питання. У столиці триває спір з приводу будинку Малініна, відомого ще як садиба Зеленських. Активісти наполягають визнати цю будівлю пам'яткою культурної спадщини. Мовляв, навіть після багаторазових реставрацій фасад будівлі залишився аутентичним та несе історичну цінність. У той же час експерти запевняють, що ані культурної, ані історичної цінності цей будинок не несе. Розбирались у цьому питанні на засіданні наглядової ради Департаменту охорони культурної спадщини.
Щодо архітектури, тут є абсолютно прямі, скажімо так, докази, які і факти, голі факти, без емоцій абсолютно, які говорять про те, що об'єкт не відповідає, не має ознак об'єкта культурної спадщини, вони дуже вони втрачені. Щодо історичної частини, мені здається, що діяльність професора російської філології Малініна в той час, я не знаю, чи вона має цінність для нашої української культури, для нас сьогодні.
За даними досліджень, так званий будинок Малініна був збудований в період між тисяча вісімсот сімдесятим — дев'яностим роках, ймовірно, на замовлення професора Малініна. Це одна з найстаріших будівель вулиці, розділена на дві квартири. У дві тисячі п'ятому році будівлю реконструювали та добудували цокольний та другий поверх. З аутентичного залишилась лише кладка з жовтої цегли, яка похована під товстим шаром будівельних матеріалів. Представник власників однієї з квартир запевняє, що у той період були проведені всі необхідні дослідження і було доведено, що будівля не відповідає нормам архітектурної пам'ятки культури. Під час засідання Нацради було також озвучено, що історичної цінності у факті проживання там купців Зеленських інформації немає.
Вони досліджували цей будинок на стан того, чи він має якусь культурну цінність для міста, і робили експертний висновок, яким було зазначено, що ні, цінності немає. Комісія скликана, так, і було складено акт вводу в експлуатацію даного будинку. Тобто він на початку дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року був реконструйований повністю. Тобто це свідчить про те, що на той час сама ж адміністрація міста Києва не давала ознаки тому, що це приміщення чи цей будинок мав якусь цінність.
Тож, щодо відсутності архітектурної цінності у цієї будівлі члени дійшли згоди. А от щодо самої історичної постаті Малініна питань виникло чимало. Активісти запевняли, що на той момент російською мовою викладали усі.
Те, що в тисяча вісімсот дев'яностому році е, ми говоримо про те, що там е, жили люди, які говорили російською мовою, ну а якою вони могли говорити мовою? Кому могла належати ця ділянка? Підданим Російської імперії. Хто міг бути архітектор? Підданий Російської імперії. Ну, просто це об'єктивні фактори, бо це була територія Російської імперії.
Дослідники ж наполягали, що Василь Малінін був не тільки викладачем російської мови, а й випускав доробки з проросійськими наративами, які й досі є в бібліотеках Росії, як приклад просвітництва.
Питання не то навіть, що вони викладали російську мову, а саме політичні погляди Малініна, які він відверто опублікував, і через що його робота й досі там в каталозі президентської, російської президентської бібліотеки, тому що вона така суто Православна кондова російська.
Да.
Заслухавши аргументи обох сторін, члени наглядової ради, аби визначитись, чи дійсно постать доктора російської філології має культурну цінність для української історії, вирішили залучити арбітром цієї дилеми Інститут національної пам'яті. Після цього вже буде вирішена подальша доля будинку Малініна.